Майже півмільйона на енергозбереження плюс енергоаудит. З 15 міст-конкурсантів лише два стали переможцями. Жовква і Кам'янка Бузька отримали по 400 тисяч гривень на поліпшення енергоефективності на базі об'єктів соціальної інфраструктури.
Ми утеплюємо якусь дошкільну установу, лікарню, школу, міняємо котли з газових на деревні котли. Але жодне місто не може собі в межах свого фінансової спроможності дозволити провести енергоаудит всієї міської господарки і систематизувати цю роботу, визначити, що найголовніше, і вибудувати політику і стратегію міста.
Учасниками конкурсного відбору стали міста з населенням від 10 до 100 тисяч мешканців, а таких на Львівщині є 21.
2 роки цьому ми започаткували програму мікропроєктів, яким і стимулювали оцю активність, яка сьогодні також і є в участі в цьому конкурсі, адже в конкурсі прийняло більше 15 міст прийняло участь. Ну, на жаль, маємо поки що два переможці.
Які отримують 400 тисяч гривень кожне місто від Фонду Східна Європа. Додатково ми проведемо цілу серію енергоаудитів об'єктів комунальної та соціальної інфраструктури цих міст для того, щоб визначити, куди саме спрямувати ці ресурси.
Окрім вручення сертифікатів, учасники програми підписали меморандум про співпрацю. Марія Цеца, Анатолій Лопаченко. Новини.